Доброго дня, шановні. Я не знаю, до кого мені навіть звернутися, бо, в принципі, тема така, що любий від неї замерзне, і я замерз теж. Але от я все ж таки хочу сказати доброго дня, шановні колеги. А більше того, я хочу привітати і сказати доброго дня, шановні адвокати, які займаються кримінальними справами, та також обвинувачені, доброго дня. А і навіть доброго дня потерпілі. Бо та тема, оце я, на яку, з якою я зараз хочу так погратися, так би мовити, то вона якраз торкається всіх. Але от мені дзвонять прямо е, на мобілку адвокати і кажуть, що робити? Олександрович, ну що робити в такій ситуації? Ну, каже, дзвонить от недавно адвокат і каже, слухай, що робити, не знаю просто. Ну, куди не пишу на, значить, на досудовому скарги, все не проходить, а в апеляцію нічого написати неможливо. А туди пишеш, а там теж нічого не розглядається. Та чи взагалі писати, чи не писати, і що робити? Та я вам, шановні колеги, так скажу, ну тема надзвичайно дійсності тяжка. От як оце оскаржувати на досудовому розслідуванні? Нікому оскаржувати. Так, виходячи з цього кодексу процесуального, виходить так, що можна скаржитись на слідчого прокурору, на слідчого можна скаржитись слідчому судді, на прокурора також можна скаржитись слідчому судді, а на слідчого суддю можна, можна скаржитись в апеляційну інстанцію. Я отак навіть таку склав схемку, таку невеличку, от я її покажу, і я її окремо виставлю. От, де якраз йдеться про ту систему оскаржування дій або бездіяльності, там, або рішень, ну чого хочете, слідчого, того прокурора, слідчого судді, в апеляційну інстанцію. От. Але я хочу звернути увагу на те, що ну, статей якби і небагато, але коли їх починаєш читати, то сам чорт ногу зломить. Ну, наприклад, стаття триста третя, частина перша, да? Це е, скарга до слідчого судді. Е, стаття триста дев'ята, частина перша, частина друга, це скарга, значить, е, на слідчого суддю до апеляції. Стаття триста четверта, частина шоста, це скарга на слідчого суддю в апеляцію. Ну, це якби воно виглядає і нормально. Да? Поскаржились на слідчого до прокурора, він не відреагував. Поскаржились на прокурора в слідчому суді, він не відреагував. Поскаржились вже, скажімо, тоді за статтею триста дев'ятою, частиною першою, частиною другою до апеляції. Ну, от, ну, а вони там мають відреагувати. Або, значить, за частиною триста четвертою, частиною шостою. За статтею триста четвертою, частиною шостою.
От. Але отак глибоко вивчаючи цей процесуальний кодекс, хочу зауважити де, де, ще про дещо. І це, я вважаю, саме головне. Бо ж отак під час досудового розслідування скаржити слідчому судді, ну це отак з практики воно якби е, і має місце, але дуже рідко, коли можна там чогось добитися. І навіть скажу чому. Тому що е, оцей слідчий суддя, він якби і не при чому тут. Йому якби і по барабану. А що, він же ж не в справі, а він потім навіть і, і, і не всплине в, в подальших розглядах в суді першої інстанції. Але я всім раджу подавати скарги на слідчого, подавати скарги на прокурора. Але мета до слідчого судді, але мета таких скарг, подачі таких скарг, не полягає в тому, щоб добитися результату вашого бажання, а в тому, щоб потім в суді першої інстанції не лишилося жодного судді, який би міг розглядати вашу справу, бо всі були задіяні на досудовому розслідуванні як слідчі судді. Оце, оце саме головна мета. Бо добитися позитивного її відповіді на вашу скаргу щодо на слідчого або прокурора, в принципі, надзвичайно тяжко. І статистика показує, що слідчі судді, як правило, відмовляють. Ну, да, відмовляють, бо, ну, як у нас придумали? Та ж слідство ж розбереться. Ну, звісно. Та там же ще ж прокурор нагляд. Ну, звісно. Та це ж двоє, вони ж розберуться. Та їх же ж там і не двоє, там же ж одна група, друга група, та вони розберуться. Ну, то при чому тут слідчий суддя? То йому і виходить так, що оця, оце оскарження в суді першої інстанції чи на слідчого щодо дій прокурора або, значить, слідчого, ну, це має, можна мати тільки одну, може мати тільки одну, одну тактичну мету, це задіяти в цих досудових розглядах стільки судей цього суду, щоб потім жоден з цих судей не міг розглядати цю справу, бо вони вже на досудовому там були задіяні. Скажу і от що, значить, тут всі тактики треба обов'язково мати на увазі, все рівно, при всьому тому, що перед тим, як писати скаргу слідчому судді, то треба скаржитись прокурору. Бо маючи відповідь прокурора, можна вже е, передбачати якісь закиди щодо вашої, е, скажімо, е, неправоти зі сторони слідчого судді. Бо ж цей же ж прокурор прийде на засідання, то ви вже будете бачити, ага, ну от бачимо, отут так, це раз, це, це вже два. І третє, що якщо ви скаржитесь на конкретного прокурора, то можна добиватися в такий спосіб того, щоб він не, не був присутній на розгляді вашої ж скарги, а може навіть і не був потім присутній е, в розгляді е, значить, е, обвинувального акту судді першої інстанції, бо ну, щодо нього вже приймалися якісь рішення. Оце і все. Але, крім того, хочу також сказати всім тим людям, от до яких я звертався, і особливо тим, які до мене дзвонили, що на цьому процес оскарження на досудовому слідстві не закінчується. І е, вступаючи в справу на досудовому слідстві, як адвокат і захисник, треба мати на, на увазі або на прицілі е, підготовче засідання. Бо саме на підготовчому засіданні можна е, оскаржувати е, дії або бездіяльність, або якісь рішення слідчого прокурора, да, і навіть слідчого судді, до суду першої інстанції, до того одного головуючого. Ну, як би воно там смішно не було, що один суддя щодо другого розглядає оці оскарження, ну, от, а вони всі сидять в одному суді, знають один одного і п'ють там пиво, коньяк на, на свята. Звичайно, це, це вже ми про це говорили, але все ж таки, але все ж таки, все ж таки виглядає так, що готуючись до підготовчого судового засідання, треба готуватися за статтею триста третьою, частиною другою і третьою, от, і за статтею, за статтею триста дев'ятою частиною третьою. Причому мати собі на увазі, що якщо по частині триста третій, по статті триста третій, частині другій, от, значить, ви подаєте скаргу на підготовчому судовому засіданні, да, то за частиною третьою статті триста дев'ятої ви подаєте заперечення на підготовчому судовому засіданні на інші ухвали, там, наприклад, слідчого судді. А скарга та заперечення за оцим новим кримінальним, кримінальним процесуальним кодексом, це взагалі різні речі. От. Бо і мають різне юридичне навантаження. Скарга – це одне, а саме цікаве, що таке заперечення. А заперечення, е, воно аж ніяк не тлумачиться, а тільки в статті там, сорок другій про права там, обвинувачених йдеться про заперечення надії, наприклад, того ж самого головуючого. А от про заперечення щодо дій е, слідчого судді, ну, нічого в кодексі не сказано. Але як би воно не було, е, Націлюю всіх на те, що є два шляхи оскарження дій на досудовому розслідуванні. Перший шлях, він полягає в тому, що подається скарга слідчого на слідчого прокурора, прокурору, прокурор, на прокурора слідчому судді або слідчого зразу на е, слідчого суддю, в залежності від того, яка мета, а на слідчого суддю вже в апеляційну інстанцію. І другий шлях – це подача або скарги, або, апеля... або значить, як воно називається, заперечення е, в підготовчому судовому засіданні суду першої інстанції. Дуже багато суддів е, кажуть так, та що там підготовче судове засідання, та п'ять хвилин та й розбіглися. Ну от е, коли оце з того починається суд першої інстанції, е, підготовче судове засідання прочитали обвинувальний акт і розбіглися, ну тоді можна і собі зразу висновки робити, що виправдовувального вироку ви тут ніколи не доб'єтеся. Ну, тому у них, у нас їх і якби нема. Е, багато хто суддів взагалі не володіє так, технікою або розумінням е, необхідності проведення підготовчого судового засідання. Ну, бо ж, як воно у нас в судах? Слідчий суддя – молоденький суддя, да, якому досвіду треба набратися, а суд, суддя першої інстанції – це той самий молоденький суддя, або суддя трошки постарший, ну, один же одного не образить і не обідить. Тому і, якби і скаржитись нема кому. А от коли подається скарга до апеляційної інстанції, ну, там вже трошки інакше. В будь-якому випадку ми маємо право подавати скарги до апеляційної інстанції хоча б з тих міркувань, що існує закон про звернення громадян, от, ну і вимоги Конституції. І навіть якщо вам відхилять в суді першої інстанції, в суді апеляційної інстанції вашу, вашу скаргу, ну то теж не біда. То її можна потім хоча б буде використовувати при подачі до Європейського суду з прав людини. Гарного дня. От. І не морозьте сильно от цими раз, два, три, чотири, чотирма статтями Кримінального процесуального кодексу, бо ж завжди пам'ятайте, що хто його писав? Та ні, не Лижник, ні, не, не Сніговик. Його писав професор Портнов. Привіт професору Портнову. Передайте, хто його побачить. Гарного дня.